Німеччина вибрала вас чи ви Німеччину?
Ми Німеччину.
Супер. Скільки часу пройшло від першої ідеї до реєстрації Gewerbe?
Десь 6 місяців.
Найдорожчий меблевий проєкт, який ти робив за період, коли у тебе є ця діяльність тут?
8 тисяч євро.
Скільки годин на день в середньому ти працюєш?
Ну, десь в середньому 8-10. Це максимум, якщо брати середній.
Угу. Скільки коштів тобі треба було на старті, щоб розпочати займатися бізнесом цим?
1000 євро.
Нормально. Скільки коштувала твоя година роботи 2 роки тому і зараз?
25 євро і зараз 40 євро.
Почти в два рази. Нормально так. Ти вважаєш Німеччину комфортною країною для підприємництва?
Я вважаю так, але не для всього підприємництва.
Угу. Найбільша помилка, яку ти допустив за період підприємництва в Німеччині? Чи вона взагалі була в тебе?
Важко відповісти, поки я не вважаю, що були якісь помилки, поки все нормально йде.
Супер. Чи ти знаєш, скільки відсотків від твоїх доходів йде на податки?
Ну, не менше 30.
Не менше 30. Німеччина – це проміжна точка на карті чи остаточна зупинка для твоєї сім'ї?
Поки не можу відповісти, не знаю.
Поки що, да. Відверто чесна відповідь.